І сьогодні я хотів би познайомити вас з видатним українським, сучасним українським героєм, тим, який в цей складний час захищає нашу батьківщину на Сході. Це Тишковець Валерій Григорович, який народився п'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у ес ем те Володимирець. Разом з побратимами у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році він ініціював створення в центрі села Стара Рафалівка неподалік Свято-Михайлівського храму насипу кургану і встановити на ньому дерев'яний хрест. Це був, скажімо так, символічний курган могили, який нагадував про те, що на цій землі було пекло. Жоден патріотичний захід не міг обійтися без Валерія Тишковця. Він записався до чотирнадцятої сотні самооборони Майдану, де став командиром відділення з позивним «Адвокат». Завдячуючи його грамотному керівництву, в ніч з десятого на одинадцяте грудня вдалося відбити одну із перших атак правоохоронців на барикади протестувальників. Після подій на Майдані Валерій Тишковець поступ-, вступив в перший резервний батальйон Національної гвардії України. Згодом перейшов у спецпідрозділ по боротьбі з тероризмом. Справжні герої цієї війни – це звичайні люди, звичайні солдати, такі як Валерій Тишковець. Справжні герої нашого часу, ті, хто пройшли війну, поглянули в очі смерті. Про них не складають сюжети різні телевізійні канали, але про них, розповідати про них – це наша справа.